Вітаю усіх з першим серпневим днем. Для вас у студії працює Марічка Ходовицька. Нині поговоримо про анонімні листи, які надійшли на адресу антикорупційного комітету, гуманітарну допомогу нашим в зоні АТО і, як завжди, гість у студії. Детальніше далі. Мешканці сіл Колодниця та Конюхів нині до Стрийського штабу привезли чотири тонни продуктів. На вихідних волонтери попакують все у ящики. У понеділок-вівторок машини з гуманітарною допомогою відправлять на схід. По дорозі вступлять до Хмельницька, аби купити там необхідну військову амуніцію. Місцеві активісти сподіваються цього разу таки доїхати до гарячої точки у Зеленопіллі, адже саме там наші земляки-солдати практично без нічого, подейкують, навіть голодують. Кожен містянин та мешканець району ще може внести свою лепту військовим. Адресні посилки, гроші, продукти, особисті засоби гігієни приносьте до Народного дому. Тут працюють і у вихідні. Картопля, цибуля, буряки, морква, квашенина, навіть засолене сальце у банках воякам передали мешканці Конюхова та Колодниці. Все спакували у мішки.
Самі макарони, всі крупи. Тут цибулька мішок, дві банки помідорів кручених.
Поруч ще одна машина, дві тонни мінеральної води особисто передав голова сільської ради. Все це добро складають в Народному домі. Маленький Віктор командує.
Капусту ставте туди.
Сюди мішки з картоплею, туди з цибулею, морквою юний волонтер робить надрізи у мішках, аби пересвідчити, що нема там продуктів, які можуть зіпсутися. На інтернет та мультики часу школярику не вистачає. Зранку до вечора Вітя у штабі.
Перше редисочки ріжемо, потім тут фасуємо і відкладаємо. Моршині збираємо кошик.
Привезені нині продукти назбирали зараз, каже Богдан Барабаш, мешканець Конюхова. І хоча з їхніх околиць мобілізовано менше десяти чоловік, люди радо відгукнулися. Мішки з свіжими овочами, яких так просять зараз наші захисники, продовжують зносити до сільської ради.
У нас є в Конюхівській сільській раді такий невеликий штаб самооборони. Вчора оголосили збір продуктів. І за один день дві тонни продуктів в Конюхові Колодниці було зібрано.
У руках пан Богдан тримає листівки для військових. Сільські дівчата, близнючки, щось там написали.
Тому що ми одні зробили, другі.
Активісти штабу кажуть, за такі теплі послання хлопці мало не б'ються.
Я є ще, крім того, тренер, крім своєї роботи з волейболу. У мене є дівчачі групи, і вони от молоді дівчата написали листи нашим воїнам. Я думаю, що Тим воякам в окопах то буде, може, і приємніше, ніж що.
Нехай це звучить банально, але окрім їжі, амуніції, взуття, бронежилетів, вояки дуже-дуже чекають на звісточки від дітей. Їхні кольорові листівки зі словами підтримки неабияк заряджають патріотизмом.
Шановні друзі та колеги, не сидіть в комп'ютерних іграх, не сидіть в телевізорах. Можете зробити такі відкриточки для армії, вони вам будуть дуже раді. Можете ще щось їм подарувати, принести в нас, на штаб. Вулиця Народна, вісім, Народний дім.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини. До нашої студії прийшов полковник запасу Степан Вега. Пане Степане, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, чи вдасться усе це добро доправити за адресою, чи як виглядає ця процедура і чи виникають труднощі?
Ну, труднощі виникають в зборі коштів і в придбанні тих необхідних речей, які сьогодні потрібні нашим стріянам, які мобілізовані і знаходяться в зоні АТО. Ну і деякі є моменти труднощі в доставці, в цілісності того всього, що ми веземо нашим хлопцям безпосередньо вже де вони знаходяться, чи в лагері, чи на блокпостах.
Скажіть, будь ласка, чого найбільше зараз не вистачає нашим солдатам? І знаю, що ви нещодавно повернулися зі Сходу, певно, особисто на власні очі бачили, що бракує нашим мобілізованим.
Так, ми за рішенням штабу в період з двадцять третього по двадцять сьоме липня виїжджали безпосередньо в третю батальйонну тактичну групу двадцять четвертої механізованої бригади і возили їм гуманітарну допомогу, яка була підготовлена за їхніми проханням. Тобто в нас йде зв'язок з ними, вони говорять те, що їм необхідно, і ми стараємося це все тут підготовити і безпосередньо доставити їм. Це була така перша поїздка. До цього ми відправляли тільки посилками. Ми відвезли близько двох тонн гуманітарної допомоги. Це більше півтори тисячі кілограм продуктів і е, то, що вони заказували. Це оптику, е, форму камуфліровану, захисні костюми сітчасті літні, е, також прилади нічного бачення, машинки для стрижки воліс, цей, воду і інші ті речі, які вони заказували. Багато там ще було і такого, як чоботи резинові, дощовики, тапочки, майки, ну і, звичайно, весь туалетний набір, який їм необхідно для тих умов, щоб вони себе краще, легше почували.
Що потрібно нашим хлопцям в першу чергу?
Що потрібно в першу чергу, ми зараз побачили на свої очі, що вони трошки не мають тих необхідних медикаментів.
Тому що є багато обгорілих зараз в зв'язку з тим, що недовгий час перебувають в берцях. Це є грибок. І ми зараз готуємо такі медичні аптечки індивідуальні для кожного за підтримки депутата міської ради Салдан, також нашої Вікторії Коцур, медика. Потрібно також і форма, тому що тої форми, що ми привезли, було недостатньо. І умови, ті, які в них знаходяться, вони потребують підготовки вже і, може, навіть до осіннього періоду. Це і одяг вже більш-менш тепліший. І ще раз кажу, ті самі дощовики. От, і з тим, щоб вони могли на блокпостах, коли вони живуть в землянках, в окопах, щоб вони могли себе там трошки більш вільніше почувати. Ну і, звичайно, продукти. Продукти, ну, особливе це є проблема, це є цигарки. Цигарки важко, їм фактично там немає де взяти, а тут вони трошки коштують, тому надзвичайно всі просять цигарки.
Скажіть, будь ласка, знаємо, що вчора вроді ви зустрічалися в міській раді з підприємцями, аптекарями і просили якраз допомогти скласти такі медичні пайки для наших військових. Хто погодився, чи погодились усі, чи підтримали цю пропозицію?
На жаль, ні. Ми звернулися до завідувача відділом охорони здоров'я пана Осипа Багая. Він збирав представників аптек, кіосків аптечних. Ну, за його інформацією, із шістдесяти на зустріч таки прийшло п'ять представників. От, ми до них звернулися з тим, щоб таку аптечку, яка нами підготовлена і рекомендована, вона коштує, якщо це по документах по ціні, це шістдесят гривень. От, нам потрібно їх близько сто сімдесят штук. Тому будемо це питання вирішувати. Можливо, навіть і неординарними засобами.
Скажіть, будь ласка, незважаючи на, як то кажуть, важкий стан сьогодні в країні, як почувають себе хлопці зі Стрийщини? Який їхній моральний дух?
Ну, я хочу вам сказати, що дух нас надзвичайно вразив. Ні жодного, ні жодної претензії, ніяких інших таких висловів ми ні від кого не почули. Наоборот, всі просили, що вони готові виконувати завдання по захисту України скільки потрібно, що їм навіть не потрібно цієї ротації. От. Але <clears throat> просять і звертаються до стриян, жителів Стрийського району, що ми їх в тому плані підтримали. Дух дуже високий, дух бойовий. Вони вже настільки набралися військового досвіду, от, що вони зараз вже і вправно виконують ті завдання, які стоять, і зараз менші є втрати. І навіть в тому я проїхав по шести блокпостах. Були ми в лагері, дивилися, були, де стояла артилерійська група. От, на блокпостах хочу сказати, що в інженерному відношенні вони влаштовані так, що фактично на дев'яносто процентів дає гарантію, що вони виживуть в тих умовах, що навіть будуть якісь такі обстріли або ще якась неординарна ситуація щодо нападу на них.
Добре, останнє, передостаннє до вас запитання. Скажіть, будь ласка, коли повезете наступну гуманітарну допомогу, яку саме ось ми показували щойно нашим телеглядачам, привезли мешканці сіл Конюхова, куди саме відправите цього разу і чи правда, що плануєте все-таки доставити цю поміч у такі недоступні райони, це в Зеленопілля, кажуть, там навіть голодують хлопці?
Так, у нас вже давно була готова допомога на район Зеленопілля. Ну, це починаючи від Амвросіївки, Дяково, Бірюково, Зеленопілля, Довженково. Але ми не могли туди пробитися, тому що з тими бойовими діями, які йдуть обстріл із російської території, і з території було Савур-Могили, тому ми не могли туди доправити. Зараз у нас готова і за погодженням з командуванням, думаю, на слідуючій неділі, числа п'ятого-шостого, ми туди відправимо гуманітарну допомогу. Знову йде збір адресної допомоги, що їм потрібно. Ну, перше, це одяг, взуття і їжа, і цигарки. Буквально в понеділок, вівторок ми плануємо виїзд у наш третій львівський батальйон територіальної оборони. Також ведеться гуманітарна допомога, знову ж по їхніх проханнях. От, і думаю, що на цій неділі ми зможемо побувати у всіх тих точках, де хлопці виконують задачі в зоні АТО. Це на півдні і на півночі.
Кажуть, до вас звернулися військові з проханням допомогти їм пам'ятки, які мають берегти життя їхнє, а також їхніх родин. Що вони собою представляють і чи приступили ви вже до роботи?
Так, під час зустрічі з нашими хлопцями в зоні АТО безпосередньо, це є третя батальйонна тактична група, вони звернулися до нас з проханням з тим, щоб ми допомогли їм особливо в роз'ясненні цього чинного законодавства, яке було прийнято і Кабінетом міністрів, і Верховною Радою, і указами президента. От. Ми це відпрацювали, але ми пішли трошки ширше. Ми робимо таку пам'ятку резервісту, призваному в Збройні Сили України. Вона буде мати такі три-чотири блоки. Перший блок – це буде юридичний, де будуть вказані, на підставі чого вони призвані, укази президента, постанови Верховної Ради. От, а також е, всі питання, що їх е, торкається, це виплата заробітної плати, тому що у нас є інформація, що заробітну плату, ту, яку їм положено, не виплачують. Е, крім цього, там будуть питання, які мають пільги, вони як учасники бойових дій, пільги для їхніх сімей, тобто дружини і дітей.
І другий блок, це буде блок також юридичний. Він буде, це, там є, неправильно роблять записи в військових квитках. Ми зустрічалися з тим із Національною гвардією, де було неправильно зроблено. І останній такий розділ це буде інженерно, інженерний, де буде вказано, як їм правильно облаштувати свою позицію чи блокпост. Це виходячи із досвіду набутого в Афганістані. І тут виходячи з тих, тому що ну, деякі питання в цьому є. І такі ще будуть медичні рекомендації до цієї нашої медичної аптеки, тому що дуже багато є обгорівших, дуже багато є от з тими хворобами, які іменно визивають їм довгий час перебування їхніх в землянках, в окопах, в бліндажах і так далі.
На якій стадії ця пам'ятка?
Вона практично вже завершена, зараз тільки піде її відпрацювання в комп'ютерному вигляді, і ми забезпечимо.
За який, за який кошт будете роздруковувати ці пам'ятки? І скільки плануєте роздрукувати штук?
За який кошт, я думаю, що ми на комп'ютері це все наберемо на комп'ютері допомогою підприємця Маковського, він нам обіцяв це видрукувати. І ми виготовляємо десь близько двохсот екземплярів, враховуючи на це, що зараз у нас також призивається. І вже перші хлопці у нас були мобілізовані, от тільки недавно, в четвер, от, які будуть проходити службу в вісімдесятій аеромобільній мобільному полку міста Яворова. От, тому ми готуємо для них також з запасом, десь двісті-двісті п'ятдесят екземплярів, це буде точно.
Дякую вам за розмову. Пане Степане, зичу вам щиро від, особисто від себе і від нашого колективу успіхів у вашій нелегкій, але такі потрібній на нинішній час праці. До побачення. Я ж нагадаю, що у нашій студії сьогодні був полковник запасу Степан Вега.
Дякую.
Поки наші хлопці захищають кордони України від московського окупанта, на Стрийщині продовжують битися за посади різними шляхами. Що відбувається з міською освітою? Чому тарифи на водопостачання і водовідведення ростуть, як гриби після дощу? Чи дасть собі ради новий очільник районної лікарні Михайло Василишин? Вчора про це говорили на черговому засіданні антикорупційного комітету. Був там і колега Микола Бойків.
За останній місяць до антикорупційного комітету звернулося близько двадцяти представників педагогічних колективів навчальних закладів міста. Зробили це, звісно ж, анонімно, адже бояться втратити роботу. У вчителів виникла ціла низка питань до Стрийського міського відділу освіти. Своє невдоволення виклали на папері. Чому працівники міськно працюють за сумісництвом у школах? Наводять факти зловживання службовим становищем директорами шостої, сьомої, дев'ятої та десятої шкіл. Чому батьків заставляють за власний кошт ремонтувати навчальні приміщення.
Дуже просимо порахувати державні кошти, бо вони наші, а не групки ненажерливих директорів. Обдирають державу як липку, а нас, людей з такою самою освітою, як у них, ще й принижують. Адміністрації слів не вибирає, а найкрутіший вислів: не подобається – звільняйтеся, на ваше місце черга.
Відповідати на всі ці питання прийшла Люба Денечко, яка зараз тимчасово виконує обов'язки голови цього відділу.
Відділ освіти повідомлений, ми збирали з усіх наших установ, і дошкільних, і позашкільних, і зі шкіл. Такі були листи направлені, і на ці листи була дана відповідь, що дійсно в цих школах працюють близькі особи або родичі. Фактів зловживання теж не зафіксовано.
Тарифи на водопостачання та водовідведення зросли, оскільки і ціни пішли вверх, розповідає начальник Стрийводоканалу Володимир Козак. Каже, витрати покривають собівартість, а саме підприємство спокон віків було збитковим. Тим не менше, представники антикорупційного комітету звернулися до керівника з пропозицією провести повний фінансовий аудит установи. Той погодився. Тепер рішення за керуючими та спеціальними органами.
Ви зрозумійте мене правильно, що комунальне підприємство міста, засновник є місто. Значить, звертайтесь, якщо вони дадуть команду, я не проти. Я наоборот буду радий, якщо ви зробите перевірку, подивитесь, що дійсно, бо мені ховати нема чого.
Ще одна проблема – це аварійний стан застарілого обладнання. На нього, як і завжди, коштів немає. Причина у державі, яка грошей на ці потреби зовсім не виділяє. Складно, однак можливо викорінити корупцію у медичній сфері. Про це говорив новий очільник районної лікарні Михайло Василишин. Вважає, що лише всеукраїнська реформа про медичне страхування допоможе цьому. Він же готовий слухати хворих, які мають факти про хабарництво лікарями. Для цього в госпіталі встановлять анонімну скриньку. Листи про зловживання зможуть кидати усі, хто забажає.
Я би хотів, щоб це ганебне явище ми почали з ним боротися. Ви знаєте, я далекий від думки, що за якийсь місяць, чи два, чи три, чи навіть півроку я зможу це явище викорінити. Тому що воно має глибокі корені. І не тільки психологічні, а воно має і економічне коріння. Оце явище корупції, хабарництва, яке існує в медицині.
Сам же Михайло Миколайович добровільно зголосився уже згодом пройти народну люстрацію та вислухати будь-які запитання громадськості, а також налагодити міжособистісні стосунки у колективі. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Вчора у Стрию відбулася урочиста церемонія відкриття шістдесят третього за ліком чемпіонату Європи з автомодельного спорту. Цього разу до нашого міста приїхало більше п'ятдесяти провідних спортсменів з цілої низки країн Старого світу. Приїхали делегації з Італії, Німеччини, Естонії, Литви, Швейцарії, Угорщини, Польщі, Білорусі Та Російської Федерації. Вітчизняну команду представляють чотирнадцять автомоделістів. У їхньому складі п'ятеро стриян – Тарас Прядка, Ігор Софіянико, Олександр Сорока, Андрій Сухін та Олександр Ковальчук. Допомагатиме нашим атлетам досвідчена бригада механіків. Завершаться старти в неділю третього серпня.
Ну, ми дуже гарно підготувалися, все організували. Ми надіємося, що змагання пройдуть на такому гарному організаційному рівні. Відкриття от відзняли. Завтра розпочинаємо старти і будемо боротися. Боротися, боротьба – це основне. Слава Україні!
Останній робочий день тижня вже закінчився. Попереду вихідні. Завтра на нашому каналі дивіться аналітичний тижневик найцікавіших подій, який вже підготувала Віра Яворська. Я ж прощаюся з вами до наступного тижня. Теплих вам вихідних і безхмарного, мирного неба над головою. Всього найкращого. Синоптики обіцяють сонячні вихідні, температура повітря шістнадцять-двадцять дев'ять градусів тепла, без опадів вітер південний один чотири метри на секунду.